Які є реальні способи легалізації за кордоном? Більшість українців не знає, до якого терміну продовжений тимчасовий захист і що робити далі. Тому обов'язково раджу вам додивитися це відео до кінця, записати і поділитися зі знайомими. Є дві основні групи людей. Перша група – це люди, які мають тимчасовий захист, і на даний момент він продовжений до тридцятого червня, після чого він буде продовжений до березня або вересня двадцять п'ятого року згідно з директивою Європейського Союзу. І друга група людей – це люди, які заїхали до війни і мають легальне перебування на території Польщі. Напишіть в коментарях, до якої групи відноситеся саме ви. Також є основні три типи легалізації. Перший – це, звичайно, карта побиту, наступний – це міжнародний захист і третій – це громадянство. Найпопулярнішим способом легалізації є карта побиту на три роки, але довгострокові документи, які є кращими, це карта резидента або громадянство. Які необхідні документи і що потрібно виконувати, щоб їх отримати? Давайте розберемося. Карта тимчасового побиту. Потрібно офіційно перебувати і мати мінімальну